Природний спосіб полегшити проблеми з простатою. Відчуваєте дискомфорт через збільшення або запалення передміхурової залози. Ця проблема турбує багатьох чоловіків, але природа пропонує свій засіб. Гіркокаштан звичайний, відомий своїми лікувальними властивостями, може стати вашим союзником у боротьбі з цими недугами. Гіркокаштан звичайний, Aesculus hippocastanum, відомий своїми протизапальними та протинабряковими властивостями завдяки активному компоненту есцину. Хоча гіркокаштан широко застосовується для лікування хронічної венозної недостатності та варикозного розширення вен, його використання для лікування захворювань передміхурової залози, таких як доброякісна гіперплазія простати, ДГПЗ, досліджено обмежено, але вони є. Посилання в описі до відео. Згідно з книгою «Лікарські рослини. Енциклопедичний довідник академіка Гродзінського», гіркокаштан звичайний допомагає при проблемах з простатою. Рецепт настоянки з гіркокаштану. 50 грамів подрібнених плодів або квіток гіркокаштану залити 0,5 літра горілки. Настоювати в темному місці протягом 14 днів, періодично перемішуючи. Процідити та приймати по 30-40 крапель тричі на день перед їжею. Регулярне вживання цієї настоянки може покращити ваше самопочуття та зменшити дискомфорт, пов'язаний із проблемами передміхурової залози. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб отримувати більше корисних порад.